Розгадували хімічні ребуси,
Змінюється забарвлення.
викликали лілового джина та навіть перетворювали воду на кров. Півсотні учнів з різних шкіл України прокачали скіли на хімічному квесті від хіміко-технологічного факультету КПІ. П'ять команд не просто спостерігали за різними хімічними реакціями, а власноруч проводили експерименти, знаходили фрукти, що проводять електричну енергію, перетворювали залізо на золото, визначали синтетичні й натуральні барвники.
Вони можуть відвідати кожну станцію. Станція – це є кафедра, всі кафедри нашого факультету, і відповідно побачити, як практично можна виконати досліди, чим займається кафедра, тобто більш детально познайомитися з хімічною технологією взагалі.
Органічна та неорганічна хімія, скло, кераміка, очищення води, хімія композиційних матеріалів. Чималий маршрут станцій, що відвідали учасники квесту. На завершення кожен школяр обрав напрям хімії, який йому до душі.
Я хочу вступати на ХТФ спеціальність. Найбільше сподобалась неорганічна хімія, водоочищення. Там у нас був лиловий джин, єгипетська ніч і перетворення води в кров. Було весело виконувати різні завдання, відповідати на багато різних запитань, зв'язаних з хімією. Тут дуже цікаво було.
Кожна станція була досить цікавою, тобто проявили зацікавлення відносно вступу на хімічний. Кожен вчитель пояснював, кожен вчитель з нами проводив роботу.
Мені найбільше сподобались технології композиційних матеріалів. У нас було три різних досліда, у ході яких ми мали виявити одне піддослідне, яке б вирізнялось за якоюсь своєю властивістю. Наприклад, у нас було 9 пробірок, і серед них треба було знайти одну, яка відрізняється.
Такий профорієнтаційний захід вкотре доводить, що кваліфіковані хіміки не матимуть проблем із працевлаштуванням в Україні, адже нині хімія присутня скрізь – у фармакології, екології, енергетиці, харчових технологіях і відіграє неабияку роль у розвитку ОПК.
Хіміко-технологічний факультет – один із найперспективніших для пошуку роботи. 139 або 136, я не пам'ятаю, це кількість контрактів з роботодавцями, які будуть в майбутньому готові прийняти наших спеціалістів. А підготовка у нас дійсно високого рівня, тому що запрошення можна почати отримувати вже з другого курсу.
Хіміки роблять бойову частину і палива, яка працює проти нашого ворога, і наші вантажні суда можуть спокійно вивозити зерно. Навіть на тих орних площинах, які залишилися, добрив достатньо, щоб ми вирощували зерно, і ціни на зерно і на харчові продукти залишалися стабільними в світі. Це чимала заслуга хіміків.
Інна Кобець, Роман Крюков для КПІ Медіа.